Одне питання, три хвилини. Чому Сполучені Штати не можуть просто дотиснути Росію, щоб ця війна врешті-решт закінчилася? Багато хто запитує, у Штатів колосальні ресурси – військові, фінансові, технологічні. То чому вони не поставлять все крапку в цій війні? Відповідь складніша, ніж здається на перший погляд. Перше, це не фільм, а світова політика. Америка не може просто змусити Кремль капітулювати. Росія – це не Ірак, не Лівія, не Сербія. Це ядерна держава з двохсотмільйонним населенням, величезною територією, ресурсами. І будь-який надмірний тиск може викликати не капітуляцію, а хаос. Або ще гірше, спробу використати тактичну ядерну зброю. А така можливість у рашистів є. Тому Вашингтон діє не по-геройськи, а по-обережному. Допомагає Україні рівно настільки, щоб вона вигравала, але настільки, щоб Москва відчула загрозу власному існуванню. Друге. Союзники. Сполучені Штати не діють самі. Кожен крок треба погоджувати з НАТО, з Конгресом, з десятками столиць. Іноді це виглядає як повільність, але це стратегічна узгодженість. Бо якщо діяти різко, можна розколоти Захід. Деякі європейські країни, особливо на півдні, не готові до прямої конфронтації з Москвою через економіку, енергію або страх перед ескалацією. Третє. Стратегія на виснаження. Американці мислять довгими циклами. Вони не прагнуть ударити і перемогти, як у випадку з Іраком, де не було ядерної зброї, можна було діяти швидко. Там вони просто знесли режим і пішли. Але з Росією так не можна, їхня логіка інша. Зробити так, щоб система Кремля сама впала під тиском війни і санкцій. Це повільно, але надійно. Історично США завжди діють по-різному. Якщо супротивник слабший, вони діють рішуче. Якщо сильний і непередбачуваний, діють стратегічно, через економіку, союзників, технології. Саме так вони перемогли Радянський Союз. Не одним ударом, а системним виснаженням. Тому головна мета Сполучених Штатів сьогодні не просто зупинити війну, а зробити її повторення неможливим. Це дратує своєю повільністю, але саме ця витримка поступово ламає Росію. Не за день, а назавжди. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на найгостріші питання. Пишіть у коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.